Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто дев'яносто два. Її створив чеський шаховий композитор Ладіслав Прокеш. Хід білих, білі мають зробити нічию. Знайдіть розв'язок. Білий король має дійти до своїх пішаків, але він зараз відрізаний. Перший хід досить очевидний, король еф чотири, покращили короля. Король же сім. Якщо зараз зіграти король еф п'ять, це помилка через хід король еф сім. І чорний король обмежує білого по шостій горизонталі. Правильний хід а вісім ферзь. Жертва одного пішака, тура, звичайно, б'є, і хід король е п'ять. Далі король йде до свого пішака. Якщо тура це вісім, то просто король де шість, король де сім і буде нічия. Чорні грають король еф сім, теж покращують свого короля. Далі король де шість. Створена загроза король де сім, це вісім ферзь. Чорні, звичайно, грають король е вісім, щоб контролювати поле де сім. Далі білі грають король це шість, створили загрозу король бе сім. Чорна тура, вона всі останні ходи мала контролювати поле це вісім. І зараз чорні грають тура це вісім. Хід білих, скажіть, що робити далі. Якщо король бе сім, це сильна помилка. Чорні грають король де сім і чорні тут виграють. Правильний хід – це король де шість. Що робити чорним? Якщо чорний король десь відходить, то буде хід король де сім, і це буде нічия. Чорних взагалі мало ходів. Якщо тура а вісім, тоді король це шість. Позиція повторюється, і це нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Розв'язок досить простий. Король еф чотири, потрібно підвести короля поближче до пішака С. Далі жертвуємо одного пішака, і король підходить до пішака С. Чорний король досить близько, але чорні не можуть виграти. Король де шість, і це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.